Всім привіт! Давайте зробимо сьогодні розклад на тему, що приходить, що йде з вашого життя. Єдиний момент, ця колода трішки погано тасується, тому що прилипають карти один до одної, але це за рахунок того, що вони ось такі матові, начебто, дуже приємні на ощупь. І так, перша карта буде, друга, що приходить і що йде з вашого життя, і третя. Подумайте про себе і виберіть карту, яка вам більше подобається. Якщо мало часу для вибору, можете поставити на паузу. І почнемо з першої, що тут у вас приходить і що йде. Так, і що приходить. Так, гарно хочу покласти карти, щоб вам було видно. І так, тут по першій позиції мова йде про вашу впевненість в собі. Особливо це стосується страхів, які зумовлені сумнівами в собі. Наприклад, страх здатись некомпетентною в чомусь, страх, що хтось скаже, що ви некрасива, що ви нецікава, що те, що ви розповідаєте, наприклад, да, нікому не потрібно. Невпевненість в своїй позиції, невпевненість в тому, що ви хочете донести до людини. І особливо це може бути зумовлено тим, що ви мали певну перерву в якійсь своїй діяльності, що стосується реалізації або соціальної якоїсь проявленості, тобто у вас була перерва вимушена, або, можливо, ну, не зовсім вимушена. І, тобто, був певний збій, вихід із колії, і зараз вам потрібно починати заново, або входити в нове коло спілкування, або набирати заново аудиторію, або це може бути якесь нове робоче місце. І за рахунок того, що мали певну перерву, то зараз ви сумніваєтесь, що ви все ще компетентні, що ви все ще можете бути цікавою, що ви все ще можете бути привабливою, якщо стосується особистого життя. І ось ці сумніви в собі, в першу чергу, вони залишаються в минулому. Це дуже хороша новина.
І тому вам пора підготуватися до майбутнього, а в майбутньому насправді ви вже готові, і це всього-навсього ваші страхи, і, я б сказала, дуже гіперболізовані. От, і приходить навпаки впевненість в собі. Ось ця карта – це дев'ятка пентаклів. Вона говорить про впевненість в собі, і ця карта теж говорить про впевненість в собі, але таку тиху впевненість, коли ви не кричите про це всьому світові, коли ви спокійні і впевнені, вірите в себе. Це така тиха, спокійна, врівноважена позиція, коли ми не доводимо нікому нічого, коли ми не чекаємо визнання від когось, не просимо нас оцінити, не просимо нас похвалити, а просто робимо свою справу або просто живемо так, як ми хочемо. І ось ця впевненість, саме ось така, прийде до вас, ви вже готові до цього. Приходить впевненість в своїх можливостях, в своїх здібностях. За рахунок чого це можливо? Коли ви знаходите в своїй діяльності або своїй меті, залежно від того, про що тут у вас прийшли думки, коли ви знаходите в цьому якийсь більший замисел, якусь духовну мету, для чого це вам і чому вам це потрібно, для чого ви це робите. Не заради популярності, не заради грошей, не заради красивого життя, а просто тому, що є внутрішня потреба. Тому, по першій позиції, я б сказала, що у вас тут йде зміна фокусу з зовнішнього світу на внутрішній. І якраз ця зміна фокусу, вона і дасть вам впевненості, дасть вам більшу ясність щодо вашого майбутнього, і в цілому вам набагато буде легше комунікувати з людьми, в тому числі, якщо ви не будете сприймати все через призму своїх якихось комплексів, своїх страхів, своїх ілюзій. А оці всі страхи і ілюзії потрібно залишити в минулому. Ось так. І порада по цій позиції, по першій, я б сказала так: не бійтесь своїх бажань, тому що ви можете їх боятися насправді, і Відмовляти собі, наприклад, кажучи, що та ні, я цього недостойна, в мене це не вийде, знову ж таки через сумніви в собі. Навіть боятися думати про це можете. Або навіть коли вам приходить думка, що вам щось хочеться, то ви відразу відкидаєте це бажання, тому що знаходите якусь відмовку, чому ні, чому ви цього недостойні. І концентруйтесь на своїх намірах і цілях, тому що насправді тут все сприяє тому, щоб ви мали те, що хочете. Під словом «все» я маю в виду, що оточуючий простір, да, і обставини можуть складатися так, щоб ви досягали своєї мети. Так, це була перша позиція. І переходимо до другої. Хто вибрав другу позицію? Так, що залишається в минулому? І що приходить? Так. Тут іде новий шлях, тобто зміна підходів до сприйняття ситуації і взагалі до свого життя. Але це саме ось ця зміна, якщо ви погодитесь на цю зміну, якщо ви по-іншому будете дивитись на речі, то це допоможе вам справлятися з якимись невиправданими очікуваннями, з якимись розчаровуючими ситуаціями, з розчаруваннями, да, в людях, в ситуаціях в житті в цілому. Допоможе вам легше справлятися з цією біллю і не винити себе у всіх невдачах. Тому що, що у нас залишається в минулому? Залишається холодний розрахунок і контроль. Тобто ви намагалися контролювати всі ситуації, все своє життя і, можливо, людей, які входять у ваше близьке коло, да, в оточення. Ви думали, що все можете контролювати, і ви думали, що можна жити, умовно кажучи, правильно, по тих правилах, які ви собі придумали, що все можна продумати наперед. Ви були впевнені, що якщо жити саме так, да, з цим контролюючим підходом, то ви вбережете себе від неприємних ситуацій, від розчарувань, від болі, від цього всього неприємного, неприємних емоцій зможете себе вберегти. Але не вийшло. Насправді не вийшло, тому що все одно маємо розбите серце, яке має лишитись в минулому. Розбите серце – це тройка мечів, як зазвичай кажуть, що це розбите серце. Під розбитим серцем я маю в виду невиправдані очікування, розчарування, да, неприємні емоції. Коли вийшло все не так, як ми хотіли, коли хтось нас розчарував, інша людина, можливо, або в цілому у нас не вийшло чогось досягти, да, і ми теж розчаровані. Ви думали, що зможете вберегти себе від цього, але не вийшло. Як результат, все одно є якісь неприємні емоції, тут вам видніше, що саме спричинило ці емоції, можливо, чоловік якийсь. Чому так вийшло? В карті шута, дурака, або як її ще можна назвати, закладена така теорія хаосу, саме в цій колоді, да? Або ще називають цю теорію ефект метелика. І ця теорія говорить нам, ну, в спрощеному такому вигляді, що теперішнє визначає наше майбутнє, але будь-яка зміна, навіть дуже малесенька зміна в теперішньому, повністю може змінити сценарій майбутнього. І суть тут така, що навіть контролюючи все, а особливо якщо намагаєтесь контролювати інших людей, не можна визначити наперед повністю майбутнє, тому що все одно ви не можете проконтролювати на 100% ситуацію, завжди є якісь фактори, які ми не враховуємо, що говорить нам тройка мечів. Особливо, якщо в ситуації є інші люди, якщо якісь зовнішні обставини від нас незалежні. Тому тут вам не потрібно брати провину на себе повністю, да, що ви винні в чомусь, що це з вами щось не так. І просто залишити цю ситуацію в минулому, тому що на зміну нам приходить 14-й аркан, який вчить нас прийняттю і розумінню базових речей, таких як інь і янь, чорне і біле, що без чорного неможливо біле, без білого чорне. Ось що потрібно розуміти ще по цій карті, що вона нас вчить відчуттю міри, тобто все добре, але якщо воно в міру. І завдяки цьому розумінню можна зробити висновок, що контроль, в принципі, да, аналітика – це непогано, але якщо це в міру. Тобто на зміну ось цим розчаруванням, на зміну, можливо, звинуваченню себе приходить 14-й аркан, який дає нам час на відновлення від цього розчарування, прийти в себе, стабілізуватися і навчитися довіряти людям і довіряти світу. Про що саме нам говорить і Шут теж, тому що він довіряє світу, довіряє собі і довіряє людям. І порада, да? Порада у нас аркан диявол, який говорить нам теж про те, що все, що надміру, це вже прояв нашої тіньової сторони. І по цій карті перший крок, що нам потрібно зробити? Визнати, що у нас є певна тіньова сторона, наприклад, да, надмірний контроль і бажання, щоб люди діяли по нашому сценарію, по тому, як ми хочемо. Другий крок – не намагатись побороти свою тіньову сторону, тому що це теж буде перекос. Да? Третій крок – зрозуміти, який страх стоїть за оцим бажанням проконтролювати, за оцим бажанням знати наперед, да, хто що і як зробить, чому ви боїтесь довіряти. І четвертий крок – причини, да, цього страху з'ясувати, тому що якщо у вас не буде виникати певний страх, якщо ви навчитеся довіряти, то у вас не буде потреби контролювати. В першу чергу тут ви не довіряєте навіть собі насправді, і треба подумати над цим питанням. От, і в принципі по цій позиції у нас все. Ще раз підсумую, що у нас тут приходить. Приходить такий етап, коли якраз ви і можете подумати над тим, чому не вийшло, да, чому не вийшло проконтролювати, чому прийшли до такого результату, як розчарування, і зробити правильні висновки, прийняти ситуацію в першу чергу, а також відновити свій ментальний стан, емоційний стан, трошки стабілізуватися. Так, це була друга позиція, і переходимо до третьої. Що тут у нас? Третя позиція стосуватиметься найбільше всього матеріальної сфери, реалізації, можливо.
Що у нас залишається в минулому? Тут перехід відбувається від такої мрійливості, від емоційності, від спонтанності, від, можливо, безсистемного підходу, особливо в роботі або в реалізації своїй загалом, да? Коли ми залежимо від нашого настрою або від інших людей, які теж впливають на наш настрій, в принципі, да? Перехід до самодисципліни, до поглиблення, до аналізу, до навчання, до стратегічного такого мислення, до постійності, коли ми цілеспрямовано рухаємося до нашої мети. Тому, якщо раніше у вас був період такої мрійливості, можливо, ви літали трошки в хмарах, робили час від часу, раз на раз, да? Вам не хотілося думати про більш таку матеріальну сторону, вам не хотілося вибудовувати якісь стратегії, вам не подобалось планувати, вам просто подобалось робити на емоціях, на якомусь такому натхненні, да, піднесеному стані і все. То зараз ви приходите до тієї думки, що це не особливо дає результати, особливо фінансові, якщо це стосується роботи, да? Якщо особистого життя, то тут теж ви, якщо раніше, наприклад, якщо ви закохувались раніше у чоловіків, які справляли на вас гарне враження, коли вони дарували вам певні емоції приємні, і ви не звертали увагу на якісь такі базові матеріальні речі, на те, наскільки, на його дії, в тому числі не особливо звертали, ви могли вірити словам, то зараз приходите до того висновку, що матеріальна основа у відносинах більш важлива, да, не найбільша, просто теж важлива, як мінімум, потрібно на неї звертати увагу. І я б сказала, що ви нарощуєте таку броню, да, особливо в романтичних якихось відносинах. Тобто вас вже не просто так словами вразити. Вам хочеться дій. Якщо раніше ви були такою мрійливою дівчинкою, яка довіряла відразу, яка швидко закохувалася і досить така емоційна була, то зараз ви стаєте більш раціональною, якщо ми говоримо про саме сферу особистих відносин. Ну, а якщо повернутися до сфери реалізації, то Я можу сказати, що при такому підході, при переході до більш такого систематичного підходу, до цілеспрямованої роботи і до поглиблення знань, ви зможете сформувати надійний фундамент і 100% будете отримувати більші фінансові результати від своєї діяльності. І порада, да, по цій позиції. Тут порада не ставити на собі хрест, і якщо у вас щось не вийде відразу, то продовжувати займатися цим, продовжувати жити за от таким підходом, як я вже сказала, да, за більш таким аналітичним підходом, більш ґрунтовним, тому що якщо раніше ви могли просто от не вийшло щось один раз, ви могли це закинути, тому що у вас все, у вас немає настрою, вам це приносить негативні емоції, то зараз дійсно є сенс в тому, щоб продовжувати бити в цю точку, да, продовжувати йти до своєї мети, не зважаючи на якісь або невдачі на вашому шляху, да, не критичні, просто не зразу все виходить. Да? І дуже важливо не гасити в собі ось надію, да, що у вас все вийде. В принципі, у мене все. Що стосується особистого життя, то тут теж в силу якихось невдалих комунікацій з чоловіками в минулому ви могли зневіритись повністю в протилежній статі, ви могли поставити хрест на собі в цілому, да? Тому що всі вони однакові, всі вони погані. То тут порада в тому, що насправді це просто ваш негативний такий досвід, але ви його не прожили, тобто ви закрилися в собі і вибрали позицію уникнення, да, уникнення проблеми. Але це не означає, що так є насправді, просто так вам легше, тому що ви не хочете знову втрапити в ту саму ситуацію. Да? Грубо кажучи, я не буду цього робити, тому що в мене не вийде. Але не факт, що цього разу буде так само. Тобто тут Теж рекомендація все-таки не гасити собі надію, да, що може бути і по-інакшому, що є різні люди, різні чоловіки, і не завжди вони всі будуть вести себе з вами однаково. Особливо, коли ви зміните підхід, да, і будете звертати увагу на вчинки і на дії людей по відношенню до вас, а не лише на слова. От тепер у мене вже точно все. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!